Слава Україні! Героям слава! Друзі, не кропив виноград цілий місяць. І ось така халепа настала. Дивіться, бачите? Це мілдью. Ось це мілдью. Якщо далі не кропити, то буде ось так. Бачите? Пропалений листочок наскрізь. І з часом знищений листок. Піде поширення по всьому листу. Це ще не на всіх листах, але воно вже видно, вже проявляється вон і на іншому сорті. Ось пам'яті вчителя теж, бачите. Річ в тім, що було цвітіння. Стан ягід показує, який, бачите, всього-навсього в мене на винограднику. Не дуже величкі грона, не дуже. Не дуже. Є грона і трошки більші. Якось, наприклад, Мускат Блау, бачите? Ось тут більшечкі грона, як на інших сортах. Бо це сорт для північних регіонів, західних та східних регіонів, де трошки холодніше, він швейцарський, він звиклий до таких перепад температури за інші сорти. Ось надійка рання. Дивіться, бачите, які грона. Ще їм. Ой-ой-ой, поки достигати, так що я кроплю Фалькон плюс Пергадо. Так виглядає Пергадо. Зелененький такий порошок. Я його вже розвів в оприскувачі. А ось Фалькон, розведений в пляшці. Зараз ще добавлю його сюди, розмішаю і перелю в пульверизатор. І зроблю 10 літрів. Одним словом так, Фалькону тут 6 мл на 10 літрів води, Пергадо 40 мл на 10 літрів води. І таким чином оброблятиму кущі вже після цвітіння, одним словом. Тому що я мусив чекати, допоки перецвіте виноград. Один раніше перецвів, інший пізніше, а чекати було потрібно, тому що не хотілося виявляти, котрий кущ вже перецвів, котрий не перецвів, а вони всі не одночасно цвіли, кожен кущ не одночасно. На ньому частина грона вже була перецвіла, на інше ні. І якось так. І зараз буду кропити. Так, друзі, обробляю ось тако, дивіться. Бачите, всього-навсього ось. Трошки скапує. Трошки і туди направляю, бачите.
Спочатку з одного боку куща проходжу, потім з іншого. Бачите, ось мускат медовий. Ще крепше на нього мілдю напало на деякі листки. Але не на всі, не на всі. Так що, друзі, обробляйте свої виногради, тому що мілдю, оїдіум, ці хвороби не сплять. Без обробітку нічого не буде в цьому житті, на жаль. Не забувайте, що в супермаркетах ще крепше кроплять і ще частіше. Ну, не в супермаркетах, продукцію, яка в супермаркетах, вона не проходить ніякої цієї, як то воно зветься, ну, перевірки. І просто продають. Головне, щоб гарно виглядали огірочки, помідорчики, виноградик, яблучка. І якось так, друзі. Ось. На очах у мене окуляри. Маски я не брав, не застосовую і кроплю. Але бажано надягати маску, тому що вітер, бачите, вітер крутить, щоб не попадало в дихальні шляхи. Все, друзі, на цьому ви все зрозуміли, що потрібно робити, щоб не було хвороб. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!